Протистояння між Чернігівською міськрадою і Чернігівською військовою міською адміністрацією триває. Причому, окрім медійної війни, розпочалась боротьба в площині юридичній. На сайті Чернігівської міської ради опублікована доволі різка заява виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломако, в якій йдеться про те, що буцімто військова адміністрація через суд вимагає від понад 10 тисяч містян повернути виплачену з бюджету одноразову матеріальну допомогу.
Чиновникам Чернігівської військової адміністрації, зокрема пану Брижинському, не сподобалось рішення міської ради про зміни до бюджету, яке ми ухвалили на сесії 30 березня. Всі ці зміни пан Брижинський оскаржує в судовому порядку. Фактично, Чернігівська міська військова адміністрація через суд вимагає від 10 тисяч містян повернути виплати з бюджету, підвищити тарифи на проїзд, а також забрати кошти на підтримку ЗСУ. Хіба це позов в інтересах людей міста? Ні, навпаки, це ще один крок, щоб дестабілізувати ситуацію в Чернігові та заблокувати роботу обраної міської влади.
Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський зі свого боку зазначає, що така заява – ніщо інше, як маніпуляція, і слова Олександра Ломако не відповідають дійсності.
Пан Ломака черговий раз цинічно маніпулює свідомістю мешканців міста, звинуватив військову адміністрацію в тому, що ми маємо намір призупинити соціальні виплати, виплати військовим. Це не відповідає дійсності. Мій позов стосується тільки розмежування повноважень між військовою адміністрацією і міською радою.
Також під час свого звернення Дмитро Брижинський наголосив, що програми соціальної підтримки, затверджені міською радою, він вважає актуальними та важливими для містян.
Маніпулятивні заяви про те, що начебто військова адміністрація бажає відмінити всі соціальні виплати, обмежити соціальні програми, не відповідає дійсності. Всі ці соціальні програми наразі дуже доречні, вони залишаться, але вони повинні бути виконані в межах діючого законодавства.
Протистояння на Магістратській триває і набирає щоразу більших обертів. Який фінал буде у цієї історії, наразі незрозуміло. Утім, ми продовжимо стежити за її розвитком і повідомлятимемо про нові повороти.